Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, підготовляємо наше поле для висадки нашої малини. Як бачите, ось зробили нарізи такі плугом. Відчепили одного ось там корпуса. Як бачите, один корпус плуга стоїть. Прогорали. І зараз розкидаємо туди гній. Ось так. Розкидаємо і потім з тим одним корпусом цей гній пригоремо. І по версі будемо вже висаджувати нашу малину. Малину будемо висаджувати і додавати туди ще добриво. Добриво у нас буде це подвійний суперфосфат. Не побагато, десь по тридцять грам під кущик будемо сипати. А можливо, просто так просипемо рядком, де і все. Ось. Будемо розкидати зараз наш гній і пригорювати. Що ж, друзі, наша діляночка підготовлена. Що ми зробили? Як я показував, розкидали ми гній. Його взяли з двох сторін, пригорали, порівняли цього горба граблями. Потім натягнули такою нитку. Ось, бачите, як рівно. І копали такі от луночки. В середньому десь на один метр, ось, на один метр три саджанці. Я таки підраховував, так считав, що на метр три саджанці виходить. Ну і так ось у нас вийшло. Розстелили ми капельну стрічку ось. Зараз, е, не зараз, а вже завтра порівняємо, підключимо нашу помпу. Спочатку потрібно прокачати воду, щоб грязь вся вийшла із труби, пісок. Потім підключимо каплю. І підключимо каплю, прокапаємо наші луночки, щоб вони були влажні. Ось. І е, будемо висаджувати. Ще завтра візьмемо подвійний суперфосфат, будемо сипати десь в лунку по тридцять так грам на луночку, більш-менш. Ось. Можливо, ще й попелом просипемо, замочимо наші саджанці, обробимо їх від Щоб хрущ не їв. Побачимо, поприскаємо, якщо буде в магазині, купимо антихруща і замочимо, або будемо просто корні обробляти. Покропимо коріння, щоб наш хрущ не їв його. Бо тому що коли горали, хрущі присутні є. Ось то обробимо. Ну і будемо висаджувати. Вже на пошті в нас саджанці лежать. Думаємо, десь вечірком поїхати забрати. І я думаю, що завтра ми вже будемо висаджувати нашою, нашою малину. Ось така моя технологія висадки. Відстань між рядками у нас вийде три метри від каплі до каплі. Від саджанця у нас десь виходить, ну, десь тридцять п'ять сантиметрів, так, як я казав, що на метр три штуки виходить. Ось так. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.